Я починала з піхоти, я була командиром взводу, <laughs> тому артилерія – це вже більш лайт-версія. Чарівницею назвати мене навряд чи можна, враховуючи здобутки <laughs> військові, скоріше відьмою.
Ми не доводимо, щоб відьма у нас була строгою. Нам сказали, ми зробили, реагуємо швидко. Як кажуть по-нашому, це кайф.
Якщо ти хочеш займатися, ну, військовою справою, ти повинен розуміти, що смерть вона не буде обирати, хто ти по статі. Не прилетить якийсь е, чарівний ангел і не скаже тобі, що ти дівчинка, тому ти сьогодні не вмреш. <laughs>
Ми не зрівнюємо чоловік або жінка. Нам все одно, аби задачі були нормальні.
Я перейшла на цю посаду, і з тих пір я почала просто поступовий кар'єрний зріст саме в артилерійських підрозділах. Ми починали з трьох маленьких десантних мінометів. Так, потихеньку ми вже перейшли до ствольної артилерії, я стала заступником командира батальйону з артилерії. Ну і тепер все, що стосується вогневого ураження, це моя відповідальність. Найскладніше в моїй роботі – це почути в рацію тишу, коли ти викликаєш свій підрозділ. Взагалі, будь-який офіцер, він стикається з тим, що іноді треба виконувати такі задачі, які здаються неможливими. Але є поставлена задача, і ми її виконуємо.